Ми сьогодні знаходимося у компанії «Ерсаг». Це зала, де збирають замовлення. Кожне замовлення окреме упакування, окрема людина відповідає за кожне замовлення. Все пакується, сканується, відправляється. Транспортер. Ага. Відправка йде по всій країні. І саме з цього місця вся Туреччина отримує свої замовлення. Е, Подивіться, ось упаковка, це наш картон, також Ерсаг. Це все компанія виробляє сама. Дівчатка, які просто не покладають рук, збирають, збирають, збирають замовлення. Гляньте, в якому вони темпі шаленому працюють. Зовсім не зупиняються. Які молодці. Бо дуже багато замовлень. Люди довіряють компанії, люди її люблять. Замовляється дуже багато в Турції. Там на задньому плані ви бачите е, цілі стілажі з товаром. Гляньте, як все швидко в них виходить, сканують кожну пляшечку, все збирають. Гляньте, в якому темпі люди працюють. Потім друкується накладна, все укладається, запаковується. Просто неймовірна робота дівчат.
Сами пиццы не снимать вообще.